Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. І зараз ми будемо говорити, як захистити своє помешкання, особливо під час війни. І я вітаю в нашій студії заступника начальника управління поліції охорони у Дніпропетровській області, полковника поліції Грибачова Павла. Вітаємо вас.
Всім доброго дня, всім слава Україні!
Пане Павло, розкажіть, будь ласка, чим займається управління поліції охорони?
Управління поліції охорони, воно входить до складу Департаменту поліції охорони. І Департамент поліції охорони, він діє, розповсюджується на всю державу, це структурний підрозділ Національної поліції охорони, так як є департамент, наприклад, карного розшуку, департамент кадрового забезпечення та інші. Тобто поліція охорони працює в єдиній дислокації з Національною поліцією України, має ті ж самі повноваження, має ті ж самі права, обов'язки, має право на застосування вогнепальної зброї, здійснення приводів та інших всіх заходів, які передбачені законом України про національну поліцію. Єдине, що відрізняє поліцію охорони від інших підрозділів Національної поліції, це те, що поліція охорони має право в законному полі здійснювати охорону приватного майна, фізичних осіб, державного, комунального майна, будь-яких об'єктів, жилих приміщень громадян, будь-якого майна, супроводження вантажів та таке інше на договірних засадах. І за це отримувати кошти.
Ваша діяльність, тобто діяльність поліції охорони, зараз стала актуальною, тому що зараз війна, багато людей виїжджають за кордон, полишають свої домівки, можна сказати, на призволяще і хочуть, щоб їхнє майно захистили. От скажіть, будь ласка, як змінилась робота співробітників поліції охорони з початком повномасштабної війни? Чи додалося вам роботи?
Війна взагалі ніколи не приносить до жодної держави в жодному випадку якихось приємних сюрпризів. Вона, на жаль, приносить негатив. Тому і у поліції охорони також додалося роботи. Але хочу запевнити і з гордістю заявити за всю державу, що поліція охорони гідно вистала цей складний рік. Поліція охорони не допустила майже жодних випадків втрати майна, яке знаходилось під охороною. Так, наша послуга стала дуже актуальною у зв'язку з воєнними діями, тому що ми працюємо двадцять чотири на сім, ми працюємо в системі Національної поліції, тому ми маємо можливість охороняти якісно наших клієнтів. І до нас в зв'язку з цим звертаються люди. Окрім цього, звичайно таки, ми виконуємо такі ж функції, як і інші поліцейські. Наші співробітники по всій державі забезпечують охорону, супроводження біженців з інших територій, їх вивез з-під обстрілів. Це більш стосується тих областей і районів, які знаходяться безпосередньо на лінії зіткнення. Тобто ми виконуємо всі свої функції, але додатково ще ми можемо брати під охорону ваше майно. Люди звертаються, тому що дійсно багато людей виїжджає. Є такі випадки, коли люди виїжджають, каже, нам за день потрібно поставити охорону, там житло чи, там, наприклад, якесь майно на збереження. Ми це оперативно здійснюємо, всі заходи, щоб взяти під охорону майно громадян або майно держави. У зв'язку з військовою агресією ми почали більше здійснювати охорону державних органів. Держава, президент і керівництво держави приділяє зараз велику увагу охороні об'єктів критичної інфраструктури, тому зараз під поліцією охорони знаходиться більше семи тисяч об'єктів критичної інфраструктури. Що таке критична інфраструктура? Ну, майже не потрібно роз'яснити. Зараз кожен знає, що таке світло, вода, газопостачання та інше. Тобто роботи додалося, але незважаючи на це, ми працюємо. Ми працюємо без зупинок, ну і постійно контролюємо якість надаваємих нами послуг.
Скажіть, будь ласка, як до вас звернутися? Я знаю, що у вас є кол-центр, так, куди можна зателефонувати і дізнатися детальніше про ваші послуги, про те все, як відбувається.
Зараз у зв'язку з такою складною ситуацією керівництвом нашого департаменту прийнято рішення щодо переходу кол-центру, тобто контактного центру, на цілодобовий режим роботи. Наразі центр працює цілодобово, дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять – це його номер загальнодержавний. Якщо у вас виникла нагальна потреба або взагалі потреба у охороні вашого майна чи наданні вам охоронних послуг, ви туди телефонуєте, там знаходяться кваліфіковані співробітники, які надають повну консультацію. Вони отримують виклик, передають його до необхідного управління тієї чи іншої області, і управління здійснює надання вам послуг. Ми можемо швидко це робити, майже протягом декількох годин, і ви вже під охороною.
Якщо взяти Дніпропетровську область або Дніпро, найчастіше вашими послугами користуються це приватні домоволодіння, бізнес, там ви охороняєте офіси, приватні будинки чи квартири. От який відсоток найбільший?
У нас десь приблизно рівно йде від кількості охороняємих об'єктів по області, це приватне, а також, тобто домівки, квартири, гаражі, дачі, будь-яке приватне майно, а також об'єкти, це приватні підприємці, це комунальне майно, це майно державних установ, майно територіальних громад і те інше. Для нас немає різниці, ми не обираємо, що якщо це державне чи комунальне майно, ми його краще охороняємо, або комусь надаємо перевагу, або когось там позбавляємо уваги. Ми одинаково якісно здійснюємо охорону всіх об'єктів власності. Багато звернень іде від громадян у зв'язку з ситуацією, як ми раніше казали, державні органи і органи місцевого самоврядування, а також бізнес. Ну, це більш стала структура, яка розуміє, коли до нас один раз прийшла, ми надали нашу, сподіваємось, якісну послугу і намагаємося це робити. І вони З року в рік до нас йдуть під охорону, тобто є сталі зв'язки. З приватним майном, ну, його більше йде оборот цього приватного майна. Є люди, які в нас охороняються вже по декілька десятиліть.
От ви зазначили, що якщо людина хоче виїхати, наприклад, за кордон, ви зможете за один день можете укласти з нею договір. А якщо така ситуація трапилась, коли людина вже виїхала і вирішила взяти тут, у Дніпрі там, чи в області під охорону свій офіс, помешкання, чи можна так зробити?
Зараз є месенджери, є зараз у нас електронна пошта, тобто у двадцять перше століття ми використовуємо всі засоби. Тобто, якщо особа знаходиться за кордоном і їй необхідно терміново поставити охорону, під охорону його приміщення, там бізнес, будь-що інше, особа має право звернутися до нас електронною поштою, або звернутися на гарячу лінію, або звернутися у месенджері. Наші всі інженери забезпечені сучасними планшетами, які підтримують всі ці засоби зв'язку. Звернутися туди і надати туди в електронному вигляді скановані документи, надати дані довіреної особи, яка знаходиться тут у місті Дніпро, яка під'їде, підпише договір, ну тобто в законному шляху, якщо особа є довіреною. Тобто у цьому немає жодних проблем. Ми зараз відійшли вже від таких радянських устоїв від них і намагаємось взагалі що, забути, що це таке було колись. Ми працюємо з гнучкими, всіми гнучкими засобами, які підходять для наших клієнтів. Ми працюємо від клієнта, але в той же час ми досить суворо дотримуємося вимог закону про охоронну діяльність і вимог закону про національну поліцію, тому що є певні так звані протоколи, які ми не порушуємо. Все інше ми працюємо від клієнта.
Розкажіть, що потрібно зробити, аби взяти майно під охорону?
Потрібно перше – це бажання. Дуже рекомендую, щоб це було лише бажання, але необхідність, коли у вас вже до вас зайшли, і ви вже після того, як, не дай Боже, залізли до квартири або до помешкання, потім ви берете під охорону. Зробіть це превентивний захід, зробіть це раніше. Необхідно просто зателефонувати на гарячу лінію дев'ять вісім дев'ять дев'ять і надати оператору інформацію, яка вас цікавить, яку ви хочете отримати послугу. Потім за вас все ваш коннект з кінцевим виконавцем, це за вас зробить оператор.
Взагалі розкажіть, як це працює. Наприклад, я звернулася до поліції охорони і хочу, щоб там охороняли мій дім. Що ви пропонуєте? Там встановити сигналізацію, можливо, є якась тривожна кнопка. Так, от розкажіть про це детальніше. От я людина, яка, наприклад, не знає, що робити, я до вас телефоную, що ви можете для мене зробити?
Дивіться, коли ви зателефонуєте до кол-центру, вам нададуть вичерпну інформацію, але якщо, наприклад, у вас є будинок і ви не знаєте, з чого почати, ви телефонуєте. Ми пропонуємо завжди встановити технічні засоби охорони, тобто охоронну сигналізацію. Також ваш будинок під час встановлення охоронної сигналізації ви можете забажати встановити відеонагляд, пожежну сигналізацію. Ми це, це робимо. У нас є акредитовані спеціалісти, які роблять повний спектр послуг. Тобто, що відбувається? Ви зателефонували, вас контактували з відповідальною особою, з інженером тут на місці, який направляє до вас електромонтера, який робить обстеження житла, одразу передає інженеру на планшет інформацію, і ми визначаємо кількість необхідного обладнання і що вам потрібно. Окрім охоронної сигналізації, яку ви ставите під охорону, коли залишаєте приміщення і коли повертаєте, знімаєте з охороною, ми також можемо встановлювати і встановлюємо тривожні кнопки, так, так звані. Що таке тривожна кнопка? Тобто ви знаходитесь вдома, у вас є невеличка кнопка, яку можете носити мобільно або з собою, або десь вона там в визначеному місці лежить, і, ну, не дай Боже, ви бачите, що якась підозріла особа, чи щось відбувається у вас на подвір'ї, незрозуміло. Ви натискаєте цю кнопку, в цей час або лунає сирена, якщо ви потрібно, якщо ви не хочете, щоб це було чутно, ви її натискаєте, нічого не відбувається, але вже пульт наш спостереження бачить, що у вас якісь проблеми. І одразу ж, одразу ж виїжджає до вас наш наряд, який озброєний вогнепальною зброєю, що на сьогоднішній день дуже актуально, і е, протягом трьох-п'яти хвилин він у вас на місці, в залежності від того району, де ви проживаєте. Ну і далі він діє вже як група затримання або, як по-іншому, наряд реагування і в межах закону України про національну поліцію. Якщо він бачить порушника, він її затримує. Наші співробітники мають всі права, визначені законом України про національну поліцію, тобто вони мають право затримувати, одягати кайданки, застосовувати заходи фізичного впливу, спеціальні засоби і вогнепальну зброю. Також ви можете налаштувати собі таку функцію, що ви знаходитесь вдома. Це дозволяє технічні засоби на інформації, не тільки наші, взагалі охоронні засоби. Тобто ви ставите під охорону периметр вашої будівлі і знаходитесь вдома. Оператор пульту чудово бачить, що ви знаходитесь вдома, у вас все добре, датчики спрацьовують, ви переміщуєтесь вдома, все добре, але за периметр ви не виходите. Це робиться на ніч, так званий нічний режим, тобто ви спите, а ваш периметр, тобто двері, вікна, вони зачинені і знаходяться під охороною. І ви спокійно можете спати, розуміти, що ніхто без вашого відома до, до, до хати не зайде.
От ви розказали про оснащення, про сигналізацію, відеоспостереження. Воно працює від електроенергії. От у нас були перебої з електрикою, коли вимикали світло. От якщо будуть такі перебої, чи буде працювати обладнання?
двадцять другий рік він таким був іспитом для всіх, не тільки для поліції охорони, для всіх взагалі державних органів. То цей іспит ми пройшли гідно, пройшли з найменшими якимось там проблемами, наріканнями. Але що відбувається? На сьогоднішній день кожен технічний прилад охорони має акумуляторну батарею.
Її ємність залежить, ну, вона може бути більшої ємності або меншої ємності, і тому час автономної роботи від цього залежить. Ми рекомендуємо встановлювати такі охоронні системи, в яких акумулятор тримає найменше вісім годин. Під час блекаутів ми опрацювали схему, і клієнт, якщо він погоджується, йому встановлюється більшої ємності акумуляторні батареї. І є акумуляторні батареї у клієнтів, які тримають і вісім, і десять, і дванадцять, і дві доби. Тобто від цього немає проблем. Но у нас пульт централізованого спостереження, який знаходиться у нас в управлінні, він забезпечений дизель-генератором автономним. Під час блекаутів ми майже добу, а то й дві працювали, все добре, нікого не втратили. Ми маємо систему Starlink. Не, не знаю, як виходять з цієї ситуації інші охоронні підприємства, але ми маємо в кожному нашому підрозділі супутникові системи Starlink і дизель-генератор, які забезпечують сталий зв'язок. Клієнт спокійно встановлює, яку йому необхідно собі акумуляторну батарею на охоронне обладнання, і ми його бачимо постійно. Таким чином.
Послуга супровід транспорту. Що це за послуга?
Окрім технічної охорони, управління поліції охорони і взагалі вся поліція охорони надає такі послуги, як фізична охорона. Як фізична охорона об'єктів, так і фізична охорона осіб і супроводження транспорту. В чому воно полягає? Ви, як клієнт, можете звернутися до поліції охорони за тим же самим гарячим номером дев'ять вісім дев'ять дев'ять і замовити супроводження вантажів, що вас цікавить. Або це цінні речі, або це там великогабаритний вантаж, ну, це вже від е, бажання клієнта. І ми супроводжуємо вантаж або на транспорті клієнта, або на транспорті поліції охорони. Взагалі, в більшості випадків замовляють автомобіль, групу, яка супроводжує, і ми супроводжуємо на поліцейському автомобілі з проблисковими маячками, з сиреною, зі зброєю супроводжуємо вантажі. Все це відбувається на договірних засадах. Що стосується фізичної охорони стаціонарної, тобто у нас багато стаціонарних постів охорони, які знаходяться у об'єктах різних форм власності. Що стосується особистої охорони, це в нас є такий спецпідрозділ «Титан» в системі поліції охорони, який здійснює фізичну охорону осіб. Серед наших клієнтів і народні депутати, і впливові люди, і забезпечені, ну, особи. Тобто у нас більше двохсот тридцяти фізичних осіб на території держави ми здійснюємо фізичну охорону цілодобово постійно.
Скажіть, будь ласка, наскільки ця послуга затребувана зараз у Дніпропетровській області?
Наші всі спецпідрозділ «Титан», він працює на повний штат. Тобто послуга затребувана і вона бажана, і на початку активних військових дій, на початку двадцять другого року, десь аж до червня, ну, взагалі так було дуже багато замовлень, тому що ми супроводжували і автомобілі з автосалонів, ну, всі бачили, як вивозили з Дніпра багато автівок нових, супроводжували і ювелірні крамниці, супроводжували і банківські установи.
Угу.
Це що стосується супроводження, це от конкретний приклад, що відбувалося, супроводжували магазини зі зброєю, ну і людей, які бажали виїхати до більш безпечного міста, з собою мали там речі, цінності та інше.
Що б ви хотіли сказати нашим радіослухачам, які зараз слухають наш ефір і ще сумніваються, там, замовляти їм охорону чи ні, наскільки ця послуга виправдана, наскільки вона ефективна, можливо, хтось сумнівається?
Що я хочу сказати слухачам? Завжди краще попереджувати, ніж потім виправляти наслідки. Це не тільки що в охороні, це в будь, в будь-якій справі. Як кажуть, краще сім разів відміряти, один раз відрізати. Це такий ж самий принцип, тому що ну, ви встановлюєте охоронну сигналізацію. Я доти, доки прийшов до поліції охорони, не мав охоронної сигналізації.
А зараз у вас вже є.
Свій особистий приклад. Зараз мені взагалі всюди стоїть, і в батьків стоїть охоронна сигналізація. Що це вам дає? Це дає те вашу свободу. Тобто ви знаходитесь на відпочинку на Західній Україні там. І під час вашого знаходження там у вас відбувається щось у квартирі. Або ви не знаєте, або ви просите сусіди, сусіди чи є, чи їх нема, або у вас встановлено там, наприклад, навіть відеоспостереження. Ви бачите на, у себе на телефоні, що щось відбувається в квартирі. Що ви будете робити? Ну, кричати, мабуть, що не бери те, бери більш чи менш цінне, то і все. А якщо ви довіряєте свою охорону охоронній структурі, не обов'язково поліції охорони, будь-якій охоронній структурі, але ж я сьогодні представляю тут поліцію охорони, то ви знаєте, що ви знаходитесь у Західній Україні, а в місті Дніпро за вашим майном спостерігає і зберігає його ті люди, яким ви довірили це майно. Тобто вам вже зателефонують і скажуть, що, знаєте, шановний клієнт, у вас там щось відбувається. І ви розумієте, що є кому доглядати за цим майном. І повірте, віддати в місяць там чи близько трьохсот гривень за квартиру і розуміти, що ваша квартира під цілодобовою охороною, ви маєте можливість будь-який час закрити її, залишити і поїхати, це дуже так надихає і дуже розв'язує руки. Це я кажу особистий приклад.
Спокій дорогого вартий, хочеться сказати.
Да. І, на жаль, ніякі технічні засоби, окрім охоронної сигналізації, тобто там сталеві двері, там броньовані вікна, вони не зупиняють злодіїв. Все залежить ще й від рівня злодіїв. А вони теж, ці всі заходи, вони дуже потрібні. І для нас, як для поліції охорони, яка завдяки вашим сталевим дверям чи броньованим вікнам під час спрацювання має тільки що різниця в тому, що ми маємо більше часу, поки будуть їх вскривати ці двері. Ми маємо більше часу, щоб доїхати. Тому ми також клієнтам кажемо, встановлюйте гарні двері. Але вони зовсім, ну, на захист них найменш ефективний, ніж технічні засоби охорони. Тому у нас є такі клієнти, які, встановлюючи технічні засоби охорони, вони встановлюють при цьому менш коштовні двері. Чи, наприклад, сталеві двері там броньовані коштують там сорок тисяч гривень. Вони встановлюють за десять тисяч гривень повний комплект технічного обладнання і встановлюють за двадцять тисяч двері. Тому кажуть, ну я ж розумію, що в мене приміщення вже під більш надійною охороною. Тому всі засоби охорони житла або власного майна, вони актуальні. Але якщо їх доповняють технічні засоби охорони і люди, які відповідають за цю охорону, ця охорона є більш ефективною. Також ще хочу додати, що крім стаціонарного майна, ми здійснюємо охорону за допомогою джі пі ес-сигналу рухомих транспортних засобів. Наш пріоритет в цьому напрямку в тому, що ми дійсно працюємо в системі, єдиній системі Національної поліції України, і де б не перебував мобільний рухомий транспортний засіб або, або мобільний рухомий об'єкт, який знаходиться під охороною, будь-який наряд реагування поліції охорони по державі або будь-яка, наприклад, оперативна група місцевого відділу поліції виїжджає на цей сигнал. Це теж дуже важливо. Тобто, як ми виїжджаємо на сигнали сто два, тобто наші хлопці, якщо вони вільні, можуть виїжджати і на сигнали з домашнього насильства, там і хуліганство, якісь там бійки, будь-що. Так, і на наші сигнали тривожних сповіщень, там, де або нема у нас наряду, або він десь зайнятий, виїжджають всі, тобто місцеві відділення поліції, офіцери громади, групи реагування, патрульна поліція. Наш штат наших поліцейських в поліції охорони не обмежується лише нашими працівниками. Це взагалі всі співробітники Національної поліції.
Дякуємо вам, пане Павле, за інформацію. А нашим радіослухачам нагадаю, що ми сьогодні говорили про те, як захистити своє помешкання, своє майно і як звернутися до поліції охорони. А гостем нашої студії був заступник начальника управління поліції охорони у Дніпропетровській області, полковник поліції Павло Грибачов. Дякуємо вам. Це була програма «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Максим Гейко. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.